Джозеф Байден сьогодні нарешті підписав законопроект, який передбачає допомогу Україні. Це було зроблено на спеціальному брифінгу, де мав він коротку промову. І сьогодні стало відомо, коли ж врешті-решт до нас приїдуть далекобійні ракети ATACMS, якими, можливо, ми знищимо Кримський міст, про що говоримо давно. Сьогодні, друзі, 24 квітня. З вами Валерій Клочок. Підписуйтесь, коментуйте, я вам зараз про це все розповім. І так, сьогодні Джозеф Байден, виспавшись після складної непростої ночі у Сенаті, де голосувалась низка документів, які стосуються саме і національної безпеки і оборони, і допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню, все ж таки підписав всі ці документи і коротко сказав наступне. Це хороший день для Америки, для Європи і для миру у світі. Це те, що буде мати значні наслідки, це додасть безпеки Америці, це зробить світ безпечнішим. Дуже сподіваємося на його слова, звісно, не все так просто. Окрім допомоги Україні, за голосуванням якої вчора ми слідкували до пізньої ночі, не дочекавшись конкретно результативного голосування, бо воно відбулося лише о четвертій за київським ранком. І там, окрім того, були проголосовані документи, які передбачають 26 мільярдів допомоги Ізраїлю, це суттєво більша цифра, ніж пропонувалася у першому законопроекті, 1 мільярд доларів на гуманітарну допомогу в секторі Газа та 8 мільярдів доларів на протидію військовій могутності Китаю. І після того, як Джозеф Байден підписав ці документи, він сказав, що допомога Україні буде відправлена за кілька годин. І дійсно, Пентагон готував раніше номенклатуру зброї, яку потрібно доставити до України, вона переміщувалася у Європу. Всі очікували формального рішення, тому що без формального рішення у Сенаті не можна було передаватися допомогу Україні. І вона фактично на кордоні. Але є ще дуже цікаві деталі стосовно, до прикладу, ракет ATACMS. Бо багато було розмов, і навіть є повідомлення від конгресменів США про те, що в новому пакеті, який буде переданий до України, будуть в тому числі ракети ATACMS. Сьогодні Пентагон презентував його, цей пакет, я вам про нього розповім трішки нижче, але буквально кілька годин у виданні Reuters з'явилась дуже цікава інформація саме про ці ракети. Справа в тому, що останніми тижнями до голосування у Конгресі допомоги Україні Сполучені Штати Америки таємно відправили до України ракети великої дальності. Це підтвердили виданню «Голос Америки» не лише Reuters, як я вам щойно сказав, джерела у Пентагоні. «Голос Америки» – видання, якому дійсно можна довіряти. Ракети містилися у пакеті допомоги на суму 300 мільйонів доларів.
який Байден підписав ще 12 березня. І ці ракети були використані вранці 17 березня при ударі по аеродрому на тимчасово окупованому Криму. Там не пишуть по якому, але ми знаємо, що це Джанкой, який знаходився приблизно на відстані 165 км 103 милі від української лінії фронту. Якими конкретно ракетами били, чи ті, що летять на 300 км, чи менше, чи більше, мені особисто невідомо. Хоча були запевнення, що це були ракети «Нептун», а можливо тепер і не «Нептун». Ну, принаймні, журналісти Ройтерсу пишуть, що дійсно ATACMS били по джанкойському об'єкту російському. Хоча подібні ракети ми використовували і раніше, можливо, а можливо меншої дальності, там, на 80 миль, а не на 103 милі, як щойно повідомляють журналісти. Це питання залишається поки що без відповіді, як на мене, це не настільки важливо. Американці намагалися нам надавати допомогу раніше, звісно, вона була обмежена. А тепер в мене абсолютно немає сумніву, що вона буде передана дуже швидко і навіть сьогодні. Або, точніше, була передана, можливо, навіть і вчора. Ми про це не знаємо, ми дізнаємося про це лише по факту. Тому, друзі, коли ви бачите інформацію у засобах масової інформації, у мене, до прикладу, в телеграм-канал, про передачу якогось озброєння Україні, повірте мені, що ця інформація має право бути публічною. Вона опубліковується лише після того, як підтверджена офіційно, до прикладу, з Пентагону, чи озвучена офіційними посадовими особами різних країн. І це правильно робиться, тому що росіяни повинні знати, що Захід нас не полишає. Так, він дуже поволі ухвалює рішення, і мене також це злить часто, повірте. Я не є винятком в цьому плані. Але це чіткий сигнал саме Кремлю, що не буде їм так просто. І ви добре вже бачили купу реакції з Кремля, як вони нервово реагують на виділення допомоги, на передачу далекобійних ракет. А після сьогоднішньої публікації ви просто можете відслідковувати з насолодою те, як вони будуть це коментувати. І давайте тепер коротко пройдемося по тому ж таки пакету військової допомоги, який сьогодні відразу оголосили в Пентагоні. Це 56-й пакет з початку широкомасштабного вторгнення. До нього входять засоби протиповітряної оборони. Один із телеграм-каналів написав, що нібито в цьому пакеті є патріоти, і посилаються на слова Кулеби під час інтерв'ю, яке він давав The Guardian. Я перевірив. Кулеба це не підтверджував, але я не виключаю, що система Петріот також є в цьому пакеті допомоги. Їх там може бути енна кількість. Про одну із них, цих систем, я вам вчора розповідав, що її нам передає Греція. Також пообіцяли в Німеччині нам одну систему протиповітряної оборони Петріот чи аналоги. Загалом їх нам потрібно 7. І, ймовірніше за все, ми їх отримаємо просто найближчим часом.
Окрім засобів протиповітряної оборони, будуть артилерійські снаряди, бронетехніка, протитанкова зброя. І зверніть увагу, що багато пакетів допомоги передавалися попередні дні, вони також анонсовані. Ну, до відома, я вам вчора ставив цю інформацію у вечірньому відео. І окрім того, до нового пакету допомоги від США увійшли, зокрема, додаткові ракети для протиповітряної оборони РІМ-7 і АІМ-9М. Я не знаю, що це за модифікація, але принаймні, хто в цьому розбирається, мабуть, буде зрозуміло, до чого вони будуть використовуватися. Ну, точно для систем ППО. Боєприпаси для HIMARS знову. Тому що, ну, треба хімарси для того, щоб стріляти атакамсами, тому що хтось пише, ну де ж ті атакамси у цьому пакеті допомоги? Вони є, і БМП Бредлі. Кілька слів все-таки по ракетах. Справа в тому, що в законі, який підписав Джозеф Байден, там є зобов'язання Джозефу Байдену передати Україні ракети. Але якщо він буде вважати, що передача цих ракет може серйозно загрожувати безпеці Сполучених Штатів Америки, він може утриматися від цього. Як бачимо, ну, Байден врешті-решт вже наважився нам їх передати. Його тривалий діалог з колегою, канцлером Німеччини Олафом Шольцем щодо передачі ракет «Таурус» не дав результату, бо Шольц сказав, що його політика щодо передачі далекобійних ракет Україні залишається незмінною. Чому? Викажу вам свою тільки думку з цього приводу. Ракет Таурус у Німеччині небагато, за різними оцінками від 500 до 600 штук. Це справді мало. Тим паче, ніхто не говорить, в якому вони технічному стані. Були розмови про те, що їх перепрограмовують на меншу відстань. Але я сумніваюся в цьому. Ймовірніше за все, вони дійсно не дуже в доброму стані і їх мало. Тому Німеччина утримується від цього. Тим паче, попередниця Шольца Ангела Меркель проводила послідовну політику демілітаризації Німеччини, і сьогодні Німеччина має не дуже гарні наслідки саме такої політики, коли не може до цього часу передати нам усі раніше обіцяні танки «Леопард 1А», які до цього часу не можуть повністю відновити зі складів НЗ. Але давайте поки що це полишимо. Німці і на так нам надають дуже багато допомоги в порівнянні, наприклад, з тими ж самими французами чи британцями в рази більше. Що ж увійшло до 56-го траншу допомоги від Сполучених Штатів Америки і першого фактично великого в цьому році на суму 1 мільярд доларів. Це дуже цікаво. Зенітні ракети «Стінгер», стрілецька зброя і боєприпаси до неї, 155-мм артилерійські снаряди, кількість не поточнюється, але я хочу вам просто озвучити номенклатуру, щоб ви розуміли. Також артилерійські снаряди калібру 105 мм, мінометні снаряди калібру 60, бойові машини Бредлі, міностійкі транспортні засоби із захистом від засідки, багатоцільові колісні транспортні засоби, Тактичні автомобілі для буксирування і транспортування техніки, транспортні засоби матеріально-технічного забезпечення, протитанкові ракети ТОВ, Джавеліни і АТ-4 протитанкові системи, високоточні авіаційні боєприпаси, знову ж таки авіаційні ракети війшли в це системи повітря-земля, аеродромно-допоміжне обладнання, протиброньові міни, протипіхотні міни «Клеймор», підривні боєприпаси для прибирання перешкод, прилади нічного бачення, запчастини, польове обладнання та різне допоміжне обладнання на суму 1 мільярд доларів. Мало, скажете ви? Так, небагато, але я думаю, що дещо вже було передано раніше, тим паче нагадаю, що ми з попереднього траншу мали запасу 4 мільярди доларів. І отримуємо ще конкретно військової допомоги у вигляді боєприпасів і броньованої техніки приблизно на суму 25 мільярдів доларів. Чому не 61? Тому що 61 – це загальна сума допомоги, яка передбачає навіть в тому числі фінансування державного бюджету. І там буде і збройний нагляд, і безпосередньо фінансування військових програм, тому повна сума буде обчислювати десь в межах до 30 мільярдів доларів, і це, друзі, немало. Запитання риторичне, яке я сьогодні бачу у соціальних мережах, у коментарях під своїми дописами, наскільки вистачить цієї допомоги? Мені складно вам відповісти на це питання, але сподіваюся, що її використання буде дуже ефективним і ми зможемо серйозно змінити хід війни. Принаймні, аналізуючи те, що нам передають, і кількість фінансової допомоги, яка була надана в попередні роки, то можу зробити припущення, що до кінця 2024 року Збройні сили України будуть забезпечені в повній мірі. Лише нагадаю, що у 2022 році, коли наші Збройні сили України активно били системами «Хаймерс» по Херсонській області, ну то росіяни просто самі звідти втекли. Друзі, щоб слідкувати за подіями, бути на вістрі подій, розуміти, що власне відбувається, я вас дуже прошу, підписуйтесь на мій канал. Зробіть, будь ласка, одну маніпуляцію, яку я вас просив робити раніше, для того, щоб трішки змінити алгоритми. Хто підписаний, просто відпишіться і підпишіться знову. Напишіть обов'язково коментар і поставте вподобайку. Так ви мені будете допомагати активізувати, оживляти алгоритми YouTube, ну і просувати відео на цій платформі. І нас з вами буде більше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!